Звісно, для того, щоб наші бійці мали можливість воювати, з, маючи всі необхідні засоби враження, зброю, обмундирування, техніку, потрібні кошти, але кошти потрібні врешті і для того, щоб забезпечити, забезпечити сталі гарантії миру для України в подальшому. І врешті тут ми поговоримо про ймовірне, можливе, як інструмент, як, власне, шлях такий, конфіскацію російських активів, які є, зокрема, і на території Європейського Союзу зберігаються. Принаймні на цю тему поговоримо з Олексієм Леоновим, членом парламентського комітету фінансів, податкової та митної політики. Я вас вітаю.
Вітаю вас.
Врешті, лідери ключових країн Європи, вони за, за те, щоб понад двісті мільярдів євро все ж таки були заморожених активів, були передані на потреби України в якості гарантії безпеки. Звісно, що є лідери ключових європейських країн, можна згадати там ту ж саму е, Німеччину, е, зокрема, яка проти такого прецеденту, тому що це нібито підриває юридичну таку складову довіру вкладників, да, до тих коштів, які вони зберігають на території Європейського Союзу. Але питання в наступному. Перше, наскільки це може гарантувати безпеку, як варіант, да? По-друге, чи буде одностайність все ж таки між країнами європейськими, зокрема, щодо цього питання?
Давайте зрозуміємо, скільки взагалі в нас, не в нас, а в світі є цих російських активів. Це приблизно триста мільярдів, з них десь двісті мільярдів знаходиться в Бельгії, приблизно п'ятдесят мільярдів в Британії, дев'ятнадцять в Франції і, здається, сім мільярдів в Сполучених Штатах Америки. Чи є це гарантією? Навряд чи, але наші партнери дійсно розглядають такий варіант, щоб це було, ці гроші були як гарантія того, що якщо Росія порушить мирні угоди або відмовиться від компенсації завданих збитків країні, ці гроші можуть бути заморожені активи конфісковані. Чи є це прецедентом в світі? Так, дійсно є, тому що раніше були такі випадки, коли активи були заморожені, але випадків конфіскації активів а, досі не було. І дійсно це є рішення не тільки політичне, воно і фінансове, і правове. Ви дуже правильно сказали, що на сьогодні ніхто повністю в світі не розуміє, які наслідки можуть бути після а, вилучення цих заморожених активів. Тому що наші партнери, дехто говорить, що це може бути посприяти відтоку інвестицій, хтось говорить про те, що може змінитись курс євро, але ситуація потребує вирішення, і партнери шукають шляхи вирішення цього питання. Наприклад, ну, ми маємо вже конкретику, це п'ятдесят мільярдів доларів, які нам надають від Великої Сімки.
Від США. А.
До речі, сім...
Ні, щодо конфіскації активів, США ж зробили вже перший крок, даючи приклад і європейцям, зокрема. От частина питання полягала в тому, що чи буде єдність і одностайність, адже європейці завжди чекають зеленого світла з Вашингтону.
Що стосується США, дуже правильно ви сказали, вже вісім майже мільярдів доларів перераховані до Світового банку на спеціальний фонд на спеціальний рахунок для України, які можуть потім ці, ці гроші ми можемо використовувати. Що стосується європейських партнерів, дуже конкретний крок зробила вже Британія. два і два мільярди майже виділено для України кредитом, який не потрібно буде повертати, він буде погашатись коштом цих відсотків якраз заморожених активів. До речі, вони ці відсотки від заморожених російських активів дають майже два-три мільярди доларів щорічно. І хочу сказати, що вже вісімсот мільйонів доларів від Британії надійшли до українського бюджету.
Я би ще уточнив все ж таки в контексті безпекової складової, яку роль можуть відіграти ці кошти. Ми говоримо про те, що ці кошти в разі чергової там агресії або порушенням домовленості з боку Російської Федерації, вони будуть вливатися активно в потреби Зе Ес У, чи просто сам острах російсь... ну, керманичів Російської Федерації перед тим, що ці гроші їм ніколи не повернуть, має їх якось спонукати до пригальмування своїх дій. І тут, до речі, слушно було б згадати про те, що вони в Російській Федерації на рівні Ем Зе Ес вже, в принципі, ідеї такі продукували зі своєї точки зору, що ми не проти, якщо ці гроші будуть витрачені, ну, заморожені активи, да, витрачені на потреби України, але так само і на тимчасово окуповані території, а які вони вважають своїми. От е, тут буде якісь е, ну, суперечка якась щодо цього використання, адже, е, скоріш за все, консультації будуть проводитися так само і з росіянами.
Я не можу сказати, що це, ці гроші можуть бути якимось стримувачем для Російської Федерації, але наш президент постійно наголошує на найголовнішому, що збитки Україні повинні сплачувати саме, повинен сплачувати саме агресор. І наші європейські партнери повністю підтримують цю позицію, і це дуже правильно. І мені здається, що в питанні заморожених російських активів цих це є найголовнішим, що Україна повинна отримати компенсацію за збитки від Російської Федерації.
Так, звернімо увагу, будь ласка, на карту повітряних тривог. Столиця вже і Київщина вже не в зоні враження балістики ворожої, але ще чимало регіонів є червоними. Значить, в Києві і в Київській області відбій, а інші регіони, ну, поступово просто на очах червоний колір зникає. Тож, якщо ви в цих областях, зокрема, то можете бути вже більш-менш спокійні. Черкащина, Кіровоградщина, Київщина, відбій, Донецька область так само. Стежимо за ситуацією. В мене є ще питання, яке напряму залежить від ситуації на фронті і видатків для потреб Зе Ес У. Це, звісно ж, наші соціальні видатки і ті законодавчі ініціативи, які ми нині, які нині продукують парламентарі в контексті, зокрема, і пенсійного забезпечення. Чи можна говорити про те, що тут дуже важливо розуміти е, можливості держави і потреби людей, да, пенсіонерів, українців, щоб Ну і головне ще дуже, щоб виплати були дещо, знаєте, паритетними, щоб не було дуже великого таки розриву в кількасот тисяч там на рівні одних і кілька тисяч на рівні інших. От як це питання вирішувати?
Ну, що стосується пенсії, це, звичайно, про соціальну справедливість. І нещодавно на засіданні ер ен бе о прем'єр-міністр доповідав президенту, що з першого березня йде індексація, незважаючи на те, що у нас четвертий рік війни, кожного року йде індексація пенсій, яка цього року буде стосуватись десяти мільйонів наших пенсіонерів. Буде збільшення майже на один цілих п'ять десятих відсотка. Звичайно, це дуже мало, але це буде від когось триста гривень, в когось півтори тисячі гривень. В бюджеті на це закладено двісті тридцять сім мільярдів гривень. Хочу сказати, що, ви знаєте, коли вивчаєш історію, то бачиш, що під час воєнного стану в країнах всі соціальні питання зазвичай заморожувались, але в державі воно працює в Україні, і це дуже важливо. Середня пенсія по країні буде шість тисяч триста п'ятдесят гривень наприкінці березня. І все це, ще раз повторюсь, під час воєнного стану. Що стосується пенсійної реформи в цілому і питання пенсії, в нас на сьогодні працює солідарна система. Це такий, як то кажуть, спільний казан, коли люди працюють, відраховують свої пенсійні збори до пенсійного фонду і потім накопичені гроші розподіляють між всіма пенсіонерами. Що потрібно зробити на сьогодні? Дійсно, ми маємо найменшу пенсію в Європі, це ми всі розуміємо. Для того, щоб солідарна система працювала в повною мірою, нам потрібно працювати над економічним станом в країні і робити більше робочих місць для того, щоб сплачувалось більше збору. На сьогодні кожна шоста гривня від фінансової підтримки наших партнерів йде саме на забезпечення соціальних виплат. Чи може мати Україна якісь, скажімо так, проблеми, якщо наші партнери перестануть нас фінансувати і допомагати соціальним виплатам? Звичайно, може, і це буде дуже важко. Над чим сьогодні працює уряд і Верховна Рада? Верховна Рада і уряд працює сьогодні над системою накопичувальною. І це є дуже серйозним прикладом підтримки солідарної системи, тому що на сьогодні ми не можемо відмовитись від солідарної системи. Що таке накопичувальна система? Тобто людина до п'ятдесяти п'яти років працює і відкривається під неї в державному фонді накопичувальний рахунок, на який перераховуються гроші. Через три роки ця людина може повністю використовувати цей рахунок, як вона себе розуміє, що вона хоче з ним робити. Цей рахунок може переходити в спадок до сім'ї або кого він вважає необхідним. І це є дійсно одним з важелів для того, щоб підтримати цю солідарну систему. Я знаю, що найближчим часом уряд і Міністерство соціальної політики повинно запропонувати Верховній Раді на розгляд такий варіант підтримки, скажімо так, солідарної системи пенсійного нарахунку.
Ну, врешті були у нас е, такі підвищення е, пенсії і на сто, і на двісті гривень, які, по суті, нічого не вирішили. А зараз, навіть якщо говорити і про тисячу, і про дві підвищити, то в чинних умовах, в яких ми живемо, а особливо в умовах війни, то це теж сильно вже ситуації, знаєте, такої в домогосподарстві не змінить. Але в будь-якому разі такі парламентські законотворчі ініціативи, вони дуже позитивні, і будемо сподіватися, що і війна незабаром завершиться, і можливостей у держави як такої буде більше, щоб ці самі кошти нараховувати.
Дай Бог.
Олексій Леонов, член парламентського комітету фінансів, податкової та митної політики, був гостем о цій порі.